Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний попереджав, генералітет попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо фронту, а він казав, що так буде зараз. Генерал завершує проходити обстеження, здоров'я відновлюється. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Названі зрадники, розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Незважаючи на допомогу США, яка зараз почне надходити, зелені довели ситуацію до краю. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги в союзників. Ситуація критична на фронті, про що вже повідомляє нам Сирський. Військовий флеш у той же час говорить наступне мовою оригіналу. Через 4-5 месяцев у России будет достаточно FPV-дронов, чтобы атаковать каждого украинского солдата на передовой. Флеш, по его словам, при такой условии каждый украинский солдат с вероятностью 99% погибнет, потому что в чистом поле против FPV выжить невозможно. Наша морская пехота в Крынках уже сидит под землей. Это нас ждет в ближайшем будущем. По всем фронтам наша пехота будет находиться под землей, а наші і далі продовжують звільняти бойових генералів, адміралів та ефективних речників, як Ігнат, але найбільша втрата – це Залужний та його команда. Володимир Цибулько в той же час пише наступне. Тривога за нашого народного головнокомандувача просто виносить мізки людям. Залужний був унікальною постаттю тим, що його присутність у медіапросторі була терапевтичною. Люди бачили, що це надійна людина, надійний військовий керівник, і коли він є, людям спокійніше. Це так, знаєте, як автомат в домі тепер під час війни. Ти, може, і не добре стріляєш, але коли в домі є автомат, тобі спокійніше спиться. У мене є таке враження, що зараз хвиля, де Залужний буде наростати, влада може догратися із прихованням Залужного. А от Павло Нус натрапив наступне, написав: прийшов, переконався генерал в Україні дійсно, отруєння нема поки, держохорони як мало б бути також. Ставлення бажає кращого, все інше чекаємо від нього публічно. Хочу попросити, пане генерале, не мовчіть. Інші ж телеграм-канали стверджують, що генерал, мабуть, таки був отруєний, мабуть, таки став генералом НАТО і відмовився від посади посла. Самому Залужному пора відкрито заявити про свої плани, про тиск чи не тиск та своє бачення ситуації відкрито у будь-який спосіб. А тепер про ціну, якою Зеленському вдалося зберегти себе, Єрмака та інших ефективних менеджерів від Печерського пагорба. Не можемо пройти повз таку подію. Ми хочемо від усього серця і щиро привітати головного офіс-менеджера Офісу президента Андрія Єрмака, його ділового партнера Володимира Зеленського, який працює в Єрмака на посаді президента України, та інших ефективних менеджерів з фактичним виділенням Україні американської військової та економічної допомоги. Звісно, процедури ще не завершено, проте в її наслідку не сумнівається вже ніхто. Це можна сказати, не соромлячись, грандіозне досягнення, попри фактично парламентську кризу, пожертвувавши Авдіївкою, Зміївкою та Трипільською енергостанціями, розстріляним Харковом та обезлюдненою Сумською областю, а також життям тисяч захисників України, Зеленському вдалося зберегти біля себе Андрія Єрмака, Олега Татарова, Ростислава Шурму та інших ефективних менеджерів, без яких Зеленський сам по собі лише шоумен зі сцени. Або Андрієві Єрмакові вдалося зберегти руки Зеленського, це неважливо, насправді зв'язка п'яти активних, ефективних менеджерів плюс Зеленський працює тільки сукупно, кожен окремо, без інших ніщо. Колективному заходові в усій красі пред'явлено факт, що проти цинізму естрадного коміка та його наближених усіх їхніх дипломатичні потуги сміховинні. Попри всі ці західні інтелектуали думали, гадали, як їм поставити Зеленського в ситуацію, щоб він зможений був розігнати своє оточення і створити уряд народної довіри. Зеленський та компанія з усією стендаперською легкістю поставили Захід перед вибором. Хочете знищити нас, знищуйте всю Україну, інакше не вийде, або допомагайте і Україні, і нам. Заради об'єктивності Зеленському з Єрмаком ніколи не вдалося б задумане, якби роль Путіна, який категорично не погодився на організацію перемир'я на час проведення українських президентських виборів. Характерно, що і Зеленський, і Путін використовували ту саму тактику. Зеленський не пішов на поступки на тлі очевидної поразки України без західної допомоги. Путін не схилився навіть під загрозою перекидання на українську землю контингентів НАТО та терактів Ісламської держави всередині Росії. Логіка Путіна точнісінько така сама: хочете знищити мене, знищуйте Росію руками ваххабітів, отримайте ісламську державу, що перемогла і Афганістан розміром шосту частину суші, з ядерними станціями та ядерною зброєю. Хочете? План Заходу був простий і витончений, як усе створене в цивілізованому світі. Вони чудово знали, що в офісі Єрмака бояться президентських виборів. Вони порушували питання про легітимність Зеленського і пропонували варіанти вирішення проблеми. Мовляв, Зеленський їм уряд національної єдності за участю опозиції і Єрмака з Татаровим у відставку. Вони визнають Зеленського легітимним. Москву планувалося налякати планами перекидання під Одесу військ НАТО та терактами. Як завжди, плани Заходу в реаліях України забуксували так само, як новенький Астон Мартін у безкраїх українських чорноземах перед перспективою військової поразки України. А в неї дуже багато грошей вкладено, військову та фінансову допомогу довелося Україні надати і таким самим дати Зеленському та Єрмакові відчути себе переможцями. Проте на місці п'яти ефективних менеджерів та їхнього Зеленського ми б сильно не раділи. Дечого Заходові досягти все ж таки вдалося. Приміром, команда Зеленського була змушена розпочати мобілізацію в її найбільш програшному варіанті, тобто в такому, який розлютив і солдатів на фронті, і тих, хто тікає від мобілізації в тилу. Що далі, то більше економічної допомоги Україні вистачить лише на короткочасне затикання дірок. Масштабні проблеми доведеться вирішувати саме офісові президента Єрмака. А в них розгромлено генерацію електроенергії в тих місцях, економічні центри Харків, Дніпро, Одеса, під постійними обстрілами і так далі, тому подібне. Офісові Єрмака доведеться йти на низку вкрай непопулярних заходів, порівняно з якими мобілізація видасться дитячим лепетом, ба більше, саме офісові Єрмака доведеться відповідати за все.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.